Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ви бачите в дзеркалі те саме, що й Бог? Побачити себе в дзеркалі очима Бога складно. Дзеркало найчастіше вказує на наші недоліки, те, що нам не подобається. Відображення у дзеркалі виявляє сукупність усіх прийнятих нами рішень. Але Бог дивиться інакше. У своїй мудрості та співчутті Господь вирішив привести в цей світ свого Сина. Він зробив це через Раав, повію. І не просто блудницю, а повію з Єрихону, місця, проклятого Богом. Але Раав звернулася до Бога і Божого народу і, ризикуючи життям, почала здійснювати Божий план. У результаті вона врятувалася, коли Єрихон був зруйнований. Деякі з вас, можливо, пам'ятають, як я розповідав, що моя молодша дочка регулярно служить деяким танцівницям у стриптиз-клубах Сіетла. Одного разу вночі, поки вона спілкувалася з дівчатами, ми з моєю дружиною Крісті молилися про них на парковці. Після першого клубу ми поїхали до наступного, і я звернув увагу на яскраво-червоні неонові вогні на їхніх вивісках, що приваблюють клієнтів. Під час молитви я згадав про червону нитку, яку Раав вивісила зі свого вікна. Це був знак: я тут, я хочу, аби мене врятували. Я хочу бути частиною того, що робить Бог. Як Раав. Вірою блудниця Раав не згинула з невірними, коли з миром прийняла вивідувачів. До Євреїв одинадцять тридцять один. Раав приєдналася до Божого народу, взявши шлюб з Салмоном, вождем Юдиного коліна. Їхній син Воаз, благочестивий чоловік, який став прадідом царя Давида. Його ім'я також у родоводі Христа. Незалежно від вашого гріховного минулого, ви можете бути спасенними. І Бог бажає врятувати вас. Він хоче, аби ваша доля радикально змінилася. Не дивіться на себе так, як завжди. Подивіться на себе очима Божими. Моя молитва сьогодні. Господи, я звертаюся до Тебе та Твого народу. Мій Викупитель живе в мені. Йов дев'ятнадцять двадцять п'ять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.